Приїхав до нас на днях неймовірно красивий сервіз для кави на одну персону, створений на мануфактурі Carl Teichert у період з тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. Мануфактура знаходилась у місті Meissen, і багато речей на ній розписували у стилі майсенської мануфактури, що працювала та досі працює у тому ж місті. Такі квіти також прославили художні майстерні, що працювали в Дрездені в кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть, тому їх часто і називають дрезденські квіти. І на предметах цього сета вони у всій своїй красі, в обрамленні витонченого розпису золотом. Сервіз буду виставляти на продаж і потрібна ваша порада. Всі предмети в гарному стані, окрім кавничка. У нього і з кришкою проблеми, і на носику невеликий скол є. Не впевнена, як краще зробити. Виставляти все разом як є? Не виставляти кавник взагалі? Чи продавати все окремо? Що порадите?